Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і в цьому відео ми поговоримо про наукові способи зробити свій профіль на сайтах знайомств більш привабливим. Загалом дуже багато людей мають профілі на сайтах знайомств і активно ними користуються, а за деякими статистичними даними кожна восьма пара – це пара, яка зустрілася саме в інтернеті. Тож, раз це така актуальна тема, я вирішила пошукати дослідження про те, що може зробити наш профіль більш привабливим. І це не значить, що ми тут будемо говорити про те, де прибрехати і чого не договорити. Бо ми ніколи не побудуємо значущих стосунків на основі дезінформації. Ми поговоримо про те, як краще подати правду, щоб отримати більше мечів з людьми, які нам теж сподобались, і при цьому мати шанси в подальшому дійсно побудувати чесні та класні стосунки. Так от, головна задача нашого профілю на сайті знайомств – це якомога швидше, але при цьому якомога повніше розказати іншій людині історію про нас. І цю історію ми можемо розказувати через два інструменти – фото і текст. І почнемо ми з фото, бо згідно з опитуваннями близько вісімдесят п'ять відсотків користувачів просто пролиснуть профілі без фото і до тексту так і не дійдуть. І от з досліджень ми знаємо про фото на сайтах знайомств таке. По-перше, у нас є менше двох хвилин, щоб показати тому, хто дивиться наш профіль, все, що ми хочемо показати. У швидку епоху живемо, немає часу ні в кого копати глибоко й довго, коли там ще мільйон інших чоловіків чи жінок ждуть свайпа. Тож дослідження показало, що як чоловіки, так і жінки більше зосереджуються на зображенні, ніж на будь-якій іншій частині вашого профілю. Але жінки в цілому довше переглядають кожен профіль, ніж чоловіки. Тож, чоловіки, ви ще можете кілька зайвих слів дописати і ще якесь зайве селфі докинути, а жінкам взагалі, виходить, треба бути максимально лаконічними. Отже, жінки, які брали участь в дослідженні, витрачали в середньому вісімдесят чотири секунди на те, щоб продивитися кожен профіль, а чоловіки всього п'ятдесят шість. І більше того, чоловіки дивилися на фото вдвічі довше, ніж жінки. Тобто текст чоловіки скоріше проглядали по діагоналі або нижче заголовка навіть не спускалися. І от мені цікаво, поділіться і чоловіки, і жінки, чи співпадає це з вашим сценарієм поводження на сайтах знайомств, чи у вас все зовсім інакше. І це також наводить на думку, що хоча фото обов'язково запостити треба, багато фото постити немає сенсу, бо це перевантажить і може взагалі в кінець відволікти від тексту.
Але при цьому треба зробити ці фото максимально інформативними. Це значить, що фото має відображати нас хоч і з гарного ракурсу, але при цьому показувати нас реальних. І, до речі, у опитуванні тих, хто одружився або заручився після онлайн-знайомств, майже всі учасники повідомили, що їхній партнер або досяг, або перевершив їхнє уявлення про те, як він буде виглядати. Тобто пари, принаймні в цьому опитуванні, яким вдалося побудувати гарні стосунки після знайомства в інтернеті, не були розчаровані чи не відчували себе обманутими при першій реальній зустрічі. Тож фото п'ятирічної давнини чи фото з купою фотошопу – це, напевно, дуже гарно і в цілому, звичайно, ви можете це постити, але виходить, що це не найкращий варіант, якщо ми все ж націлені на побудову стосунків. І знову ж таки пам'ятаємо, що мета нашого профілю – це розказати історію, а часу в нас мало, тож наші фото також можуть допомагати нам розказувати історію, тобто показувати не лише якісь наші фізичні характеристики чи вподобання в одязі, а якось відобразити наш стиль життя чи інтереси. Далі, мета-аналіз кількох досліджень показав, що успішні фотографії для знайомств в інтернеті включають не лише селфі або фотографії в повний зріст, але де ми самі, а й групові фотографії. І максимально добре за результатами цього дослідження – це якщо на цьому груповому фото ми знаходимося посередині і торкаємось когось з інших людей, але лише по-дружньому, тобто за плече і не більше. І дослідження також показало, що жінок більше приваблюють чоловіки, коли вони на цих групових фото теж по центру, і є жінки на цьому фото, і ці жінки усміхаються цьому чоловікові, але при цьому вся інша обстановка теж дружня. Але при цьому будьте обережні і ніяких колишніх, які вам усміхаються на фото, постити, напевно, не варто. І ще одне цікаве дослідження показало, що чоловіки демонстрували різні зображення залежно від типу стосунків, яких вони шукали на сайтах знайомств. Тобто, чоловіки, які дійсно шукали більш довготривалих стосунків, частіше мали фото зі своїми домашніми улюбленцями. І на противагу цьому чоловіки, які перебували на сайтах знайомств, щоб знайти якісь короткострокові стосунки, уникали публікувати такі фото. І найбільше цей шаблон зберігався саме для чоловіків, які публікували фотографії з собаками. Тобто, згідно з цим дослідженням, ми припускаємо, що якщо у чоловіка в профілі знайомств є фотографія з його собакою, є трохи більше ймовірності, що він дійсно шукає довгострокових стосунків. Але при цьому інше дослідження говорить про те, що фото з котиками чомусь можуть відлякати приблизно п'ять відсотків жінок, які в іншому разі могли б проявити зацікавлення. В цьому експерименті дослідники показали молодим жінкам віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років фотографії чоловіків з котами та без них. І виявили, що ті, у кого немає котів на фото, з більшою ймовірністю отримували позитивні оцінки та рідше виключалися як потенційні партнери. Так, дивлячись на фотографію чоловіка наодинці, без кота, сорок відсотків жінок сказали, що не хотіли б зустрічатися з ним. А коли ті ж чоловіки були на фото з котиками, то сорок п'ять відсотків жінок відповідали, що вони не хотіли б з ними зустрічатись, тобто на п'ять відсотків більше. Аналогічних досліджень про жінок з котами чи собаками я, на жаль, не знайшла, тому давайте про фото підсумуємо. По-перше, фото має відображати нас реальних. Це мають бути не лише селфі, а в ідеалі також фото, які розказують якусь історію про нас, про наш стиль життя, про наші захоплення, і які даватимуть можливість іншій людині щось нас таке запитати одразу змістовне по цих фото, або, можливо, упізнати в цих фото якусь схожість із собою, якийсь спільний інтерес, і таким чином почати, знову ж таки, змістовну розмову з нами. Наче просто, а наче і складно водночас, але це те, що ми знаємо з досліджень, тож далі можемо поговорити про текст, що писати і як писати. І згідно, знову ж таки, з дослідженнями, ідеальна пропорція в тексті – це сімдесят відсотків ми пишемо про себе, а тридцять відсотків про те, кого ми шукаємо. І в цих сімдесяти відсотках, де ми пишемо про себе, нам варто уникати узагальнених шаблонних фраз, бо вони насправді не несуть ніякої цінної інформації, вони не запам'ятовуються, не виділяють нас серед інших і тому навряд зроблять нас привабливішими, навіть якщо там гарні прикметники насипані. І хоча ми знаємо, що найпривабливіша риса як для чоловіків, так і для жінок – це доброта, просто писати в профілі «я добра, весела, чуйна, класна, спортивна і люблю тварин» – це ну, нормально, звичайно, і, і добре, але це не найкращі варіанти згідно з науковими дослідженнями. Бо пам'ятаємо, що ми в короткий термін маємо розказати історію про себе. І тому тут може бути доречним та дієвим правило з письменницької майстерності, яке звучить так: не розказуй, а показуй. Тобто не розказуй, що твій головний персонаж добрий, а покажи, як він після роботи їде готувати обіди для бездомних чи підтримує свого колегу. Не розказуй, що в тебе розкішне почуття гумору, а напиши те, що ти хочеш написати, але у своєму стилі зі своїми якимись фірмовими жартами.
Не розказуй, що ти просто любиш подорожувати, а конкретизуй про те, де ти вже був чи була, чи про те, де ще хочеш побувати. Бо тоді у людини буде більш чіткий і більш живий образ нас у голові. Ми будемо більш запам'ятовуваними для цієї людини, більш цікавими на цьому фоні. Бо до цього вона могла пролиснути цілих там сто п'ятдесят добрих і веселих Насть, Алін, е, Свєт і так далі. Але тут раптом зупинилася, щоб посміятися з улюбленого жарту Ірини. І от Ірина тепер більш жива в голові цієї людини, більш цікава і, можливо, навіть більш близька. Ну, але все ж пам'ятаємо, що сторітелінг сторітелінгом і гарна письменницька майстерність – це круто, та часу в нас мало, особливо якщо ми пишемо ці всі тексти для чоловіків, знову ж таки, згідно з тими опитуваннями, про які ми говорили раніше. Якщо це неправда про вас, чоловіки, напишіть, будь ласка. Тож, стараємось це все видати все одно лаконічно. І також дослідження показують, що люди схильні закохуватися і мати більш близькі стосунки з людьми, схожих на них самих, особливо коли справа доходить до таких речей, як історія стосунків, бажання дітей, вподобання домашніх тварин і релігія. Тож, коли ми це все пишемо чесно, і інша людина це читає, і їй воно ок, їй воно близьке і схоже до неї самої, чи до того, що вона шукає, то це підвищує наші шанси на те, що люди, з якими ми будемо далі спілкуватися, будуть дійсно людьми, з якими у нас можуть вийти стосунки. Гарантії, звичайно, жодне заповнення профілю ніякої не дає, але підвищення шансів – це теж непогано. І ще гарна ідея розказати не тільки про те, ким ми були чи ким ми є, а й про те, куди ми далі рухаємося. Про це дослідження я вже говорила у випуску з дослідженнями за двадцять четвертий рік, тому тут просто і швидко. Якщо ми вказуємо свою якусь осмислену мету в профілі знайомств, то інші люди оцінюють нас як більш привабливих. І дійсно, можливо, можливо, менш детальні профілі, але з гарними вилизаними фотками принесуть більше зацікавлених людей, тобто більше якихось серденьок, ініціації розмови, бо люди додумають собі те, що ви їм не розказали самі. І є ймовірність, що вони додумають собі щось хороше, щось те, що вони шукають. Але так само ймовірно, що якщо ми надамо більш детальну і чесну інформацію про себе одразу, то відгуків буде й менше, але вони будуть від більш сумісних з нами людей.
І тому як кому краще, най обирає кожен сам для себе. Так, ну і тепер про ті тридцять відсотків тексту, де ми концентруємося на партнері. Бо люди не лише хочуть дізнатися щось про нас, вони також хочуть відчути, що і вони – це саме те, що ми шукаємо, і відчути, що ми дійсно хочемо їх пізнати. Бо, наприклад, дослідження, знову ж таки, кажуть нам, що люди більше задоволені стосунками тоді, коли вони відчувають, що це їх знають і підтримують, а не тоді, коли вони <laughs> відчувають, що добре знають свого партнера. І єдине виключення з цього правила, принаймні статистично, це батьківсько-дитячі стосунки. Тобто лише батьки більш задоволені, коли вони краще знають свою дитину, ніж навпаки. І, звичайно, є дослідження, в якому учасники створювали профілі для сайтів знайомств із різними акцентами. Один профіль тієї ж людини, але з акцентом на тому, щоб розказати, яка я класна і цікава, а другий профіль, знову ж таки, тієї ж самої людини, але з акцентом на тому, що вони б хотіли знати про іншу людину, що вони зацікавлені в тому, щоб пізнати когось ще, не лише розказати про себе. А потім понад двісті п'ятдесят інших людей оцінювали, як їм ці профілі, з ким би вони більше хотіли познайомитися. І от більшості людей більше відгукувалися саме ті профілі, де був акцент на тому, щоб пізнати іншу людину, а не розказати про те, який ти сам класний. Не забуваймо додати і трохи про це. Там, наприклад, я шукаю таку-то й таку-то людину, а взагалі мені цікаво дізнатись, про що ти мрієш і що ти думаєш про те-то й те-то. А ще друзі кажуть, що я вмію гарно слухати і підтримувати, тож я з радістю послухаю та підтримаю і тебе. Але знову ж таки, будьмо чесними, якщо вам друзі не кажуть, що ви вмієте слухати та підтримувати, то краще про це не писати. Отже, ми маємо вже певну кількість досліджень, які дозволяють нам підвищити власну привабливість і бажаність в онлайн-знайомствах. У нас також є дослідження про те, що в цілому підвищує нашу бажаність і привабливість для такого широкого кола людей. Але давайте пам'ятати і про те, що ця наша бажаність і привабливість ще взагалі не гарантує щастя в стосунках. Іншими словами, хороших романтичних партнерів для кожного з нас дійсно важко передбачити за сухими даними, які ми маємо вводити на сайтах знайомств. За цими сухими даними ми можемо передбачити лише бажаність познайомитися з кимось. І ці сухі дані, які ми вводимо в профілях знайомств, ніколи не зможуть дійсно передати, якими ми є людьми і які люди дійсно по ту сторону екрану. Наприклад, це як з описом нот в парфумах. От ви шукаєте парфуми, заходите на сайт і бачите, що в якомусь парфумі є ноти ванілі, амбри, сандалу, апельсину і конвалії. І, наприклад, ви про себе знаєте, що ви любите аромат ванілі і все інше звучить так, ніби пахне дуже приємно і вам підходяще. І ви вирішуєте поїхати в магазин і протестувати цей аромат. Ви собі їдете, якось його уявляєте. Але на ділі ви не можете передбачити, як це все пахне в тих пропорціях, які там змішані у флаконі. Ви не знаєте всіх інгредієнтів, які підписали такими знайомими більшості запахами. Ви не знаєте, як цей аромат дійсно розкриється на конкретно вашій шкірі. І тому те, який цей аромат буде насправді, все одно буде непередбачувано, може бути краще, ніж вам здається з описом, може бути гірше. І так само, напевно, і з знайомствами в інтернеті. Ми можемо бачити опис людини, який вона сама собі склала, але це все одно не передасть того, як ми будемо почуватися з цією людиною, який вклад вона зможе вносити в наше життя, а ми в її, як ми будемо взаємодіяти разом. І це по-своєму прекрасно, але й по-своєму тривожно. І тому, наприклад, деякі дослідники схиляються до того, що практика швидких побачень більш інформативна і більш ефективна за онлайн-знайомства, коли ми шукаємо собі дійсно партнера. І тому мені хочеться, щоб ми не очікували від тих профілів забагато, щоб ми не будували якихось упереджень, яким потім будемо шукати підтвердження в усьому нашому подальшому спілкуванні. Хочу, щоб ми, напевне, пам'ятали про цю аналогію з парфумами і були більш відкритими на етапі знайомств. Хоча вибір, звичайно, кожен робить свій. І на сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок та залишайте коментар від семи слів для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Це мене дуже підтримає. А також я буду вам дуже вдячна, якщо ви е, прокоментуєте все, про що я сьогодні говорила, в коментарях і розкажете про свій досвід. Чи правда це про вас? Чи, наприклад, якщо ви чоловік, який постить на сайтах знайомств фото з собакою, чи дійсно це про вас, що ви шукаєте довгострокових стосунків? Або якщо ви дівчина, то чи правда, що вас можуть відлякати фото чоловіків з котами і так далі. Мені це буде дуже цікаво, я думаю, не тільки мені. І до зустрічі в нових відео!